Чи маленьким виростає, міць роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. Що це, діти? Так, це дуб, один із священних символів України. Дуб – це велике могутнє дерево. Стовбур у дуба товстий, грубий. Кора міцна, темно-коричневого кольору, гілки кремезні. Листя дуба темно-зелене, пласке, широке, має витягнуту форму та округлі зубці. Плоди дуба – жолуді, вони гладкі на дотик, і у кожного є шапочка, яка служить захистом плода. Жолуді та листя є їжею для багатьох тварин. Раніше про сміливих чоловіків казали «сильний, як дуб». Адже в народі дуб означає силу, мужність, довголіття, плодючість.